Всім доброго дня. Зі святом, з Великоднем. Саме головне, щоб здоров'я було. Все остальне добавиться, зробиться, як би мовити. Якось так. А в нас знову такий трішки незрозуміла ситуація. Оце вчора, як сіялися, такий приморозок був на поверхні ґрунту. Да? Тепер оце пішов вже зараз, ну, Артем приїде, підемо впоратись. І виходить, на берег пішов подивитися, і знову ж таки приморозок знову. Сьогодні в нас вже 5 травня. Не знаю, що це буде. Можливо, скажіть, хто там вже, як би мовити, більш все ж таки люди є досвідчені в цій справі, чи це відобразиться на урожайності. Ну, саме перш за все мене цікавить кукурудза, тому що кукурудзу це основна наша зернова, яку ми використовуємо при відгодівлі свиней. Да? Що це буде, як це скажеться, а я зараз вам пройду, покажу, що до чого, що відбувається. Тому що, ну, я не пам'ятаю, в минулому році, по-моєму, такого не було. А сьогодні, ну, 5 травня, виходиш дійсно, оце кофтинку надів. Ну, прохолодно все ж таки. Якось воно цікаво. Напишіть в коментарях, пожалуйста, що, яка ситуація, чи вплине це все на урожайність, чи його можна чимось, наприклад, ну, якщо там, ну, 2-3 листочка, 5 листків, да? Якщо більше, я думаю, навряд чи їй щось буде. А коли на цьому етапі, чи щось буде, чи не буде, напишіть, пожалуйста, в коментарях. А я вам зараз покажу, яка в нас ситуація. Ми на березі в нас, і ось дивіться. Приморозок. Ну, лопухам то нічого. Я це прекрасно розумію і бачу. Вони ось зараз цей, тільки сонце блисне і одійде все. А що ж буде тим культурам, які все ж таки більш ніжніші? Багатьох людей вже там і соняшник, і соя посходила. Дивіться, тут взагалі листочок якийсь. О, якось так. Не те, що я думаю, це сильний мороз, але все ж таки приморозочок трохи був. І, ну, видно по листках. Хоча, дивіться, якщо взяти, то протягом десь хай там тижнів двох-трьох, як закінчилися там дощі в нас були, в деяких регіонах, я знаю, взагалі їх не було. То хлопці, звісно, там дуже так переживають. У нас тут, виходить, Ну, хай з села кілометрів десь 30 від Чутова, плюс-мінус. То вони кажуть, ну, у них там і пісок, така земля більш піщанин, такий суглинок більше і гірша по якості. Ми вчора сіяли, то в нас виходить, зерно, як кладеться, вона кукуруза сіяли, вона кладе сіялка зернинку на глибину 5 см. Там дійсно вологи багато. От там земля мокра. А, наприклад, він дзвонить і каже, там товаришем спілкувалися, він каже, то зовсім все по-іншому. У них, тому що в них зовсім інша земля. І ось дивіться, бачите, прихватило горіх мій. Почернів. От вам і приморозочок. Можливо, дуже рано розпустилися, да, тепло що пішло. Ну, нічого, надіємося, що все буде добре. От така ситуація. Так, свято святом, <clears throat> а порання і косіння трави, та й взагалі робота по господарству, ніхто її не відміняв. Та й ніхто її не відмінив. Накосили люцерочки. Уже неодноразово розповідав, що все ж таки необхідно, ну, знову ж таки, це на мій погляд, використовувати те, що є. Це, по-перше, економія коштів. По-друге, це <clears throat> смакові властивості м'ясові, салкові нашому. Як то кажуть, збалансована годівля збалансованою, але без трави ніяк. І це вже не один рік ми її і сіємо, і використовуємо в годівлі свиней. Колись це в мене трохи там в кінці огорода була люцерка, да, і підсовітували мені добрі люди, каже, а ти селітри покидай ще, це весною, як боріночку тягаєш, як рвеш кущі, да, <clears throat> корні, покидай ще селітри. Та ну, думаю, я ж покидав. А воно тоді ще й весна виявилася такою дощовою, да? І воно як поперла трава. І тоді що буває? Не робіть це цього. Навіть зараз, ось дивіться, бачите, вона вже велика, вона вже фактично переросла. Ну, ми її пару днів ось і викосимо. Що відбувається? <clears throat> Люцерка дуже інтенсивно росте, і вона тоді отак падає і згинається. І оця нижня частина починає просто гнить і зацвітати. Якщо ви її вчасно не скосите, да, то їй просто буде хана. От така ситуація. Тому дуже з люцеркою не грайтеся саме в плані підживлення. Оце я, ну, на своєму досвіді вже перевірив. Краще просто весною потягайте борінку, порвіть корні, і вона вам ну, даватиме гарні результати. Як варіант, ще коли там бачите, що десь є пустоти, це вручну я сіяв, без сіялки. Да, йде перерозход посівного матеріалу.
Але, в принципі, нормально виходить. Що я хочу додати? Якщо бачите, що десь з'являються пустоти, то там краще вручну підсійте ще люцерки, і вам їх вистачить на деякий час. Довше, як то кажуть. От такі справи. Так, основну роботу поробили, додали їм ще корму. Також дивіться, по поросятах наших, дивіться. Поїлка дуже зручна, дуже легка в використанні. Була ось як, наскільки ми їм підняли, ну, сантиметрів на 10. Дуже зручно. Головне, коли вони п'ють, щоб їхній п'ятачок піднімався вверх, а не вниз, ну, щоб не рівно було, да? Коли отак воно буде все тут витікати. А таким чином, коли трошки вище, то буде добре. От такі. Це наші канторята. Да? І головне також, щоб легше було вичищати, потрібно їх привчити до того, щоб вони ходили в одне місце. Тут у них мокро, там у них сухо, гарно, комфортно. Це саме основна така задача при відлучці. А також саме головна задача при відлучці – це не допустити діареї. Тому що один день діареї, тиждень до відгодівлі. Так само тут кантори наші, в них є суха зона, тут дефікації. Зараз ми їх, як то кажуть, тут бачите, трошки, як би мовити, перенасичення кліток, але з часом там ті підріжуться, ті ще щось. В принципі, їм на даний момент, їм цієї території предостаточно. По мірі, як би мовити, їхнього росту, будемо все це діло розселяти і розганяти їх. Ось дивіться, який п'єтренчик. Спинка яка, ямка на жопці, все як має бути, да? Ти п'єтрен, красавчик, чи красуня, вибачай. Так само і тут. Зараз оце пройшов, попіднімав всім поїлочки. Ось такі. Так. Ці лежать, трави поїли. Все в них добре. Ну, а ці вже ще ось на наступному тижні одненького. І так тут уже по одненькому. Раз в тиждень будемо різати і продавати. В принципі, вже люди звикли до того, що ми раз в тиждень ріжемо. Дзвонять, питають. На цей тиждень є ще, кому потрібно, підчеревина вільна і сало звичайне, по-моєму. Да, і звичайне салко ще є. А так, в принципі, майже все вже розписано.
Ну, а на завершення, зараз ми після прибирання, після всього, ось у нас є мікадес, підсушувач підстилки з дезінфікуючим та антисептичним ефектом. Також він знищує личинки мух, що є дуже добре. Але в цьому році я не планую використовувати якісь препарати. В цьому році я препаратів не буду використовувати. Можливо, ну навряд чи. Чомусь в мене склалося таке враження, що всі ці препарати, ну але це так, я 2 секунди скажу, хочу я зняти окреме відео. Я просто повішаю багато ленточок широких, отих, да, там закуплю. І буду використовувати цей мікадес для того, щоб знищувати личинки. Хочу попробувати таке. Є в мене така думка, да, що оці всі препарати, вони притягують до себе. Да, вони якусь частину вбивають, але вони його стягують до себе. А не роблять те, щоб їх знищити більше. Якось, ну, чомусь мені кажеться, що це все безтолковщина і безпонтові препарати. Тому що, да, в ідеалі, щоб тут не було мух, його треба все взяти, так затулити, закрити, щоб все було так ідеально. Такого тут поки я не зроблю. Поки робимо так і попробую просто знищувати саму личинку мухи. Іменно застосовуючи цим препаратом, він, по-перше, підсушує, він дезінфікує, він бореться з запахом і він буде знищувати мух. Попробуємо, що вийде, спостерігайте. Отаке відео, друзі. Будемо прощатися, будемо працювати далі. Всім всього найкращого.